Ірини. Да? Є ще я е, розробляємо шляху першого.
В Україні майже відсутній середній клас, і це один із визначальних факторів, що перешкоджають подоланню глибокої кризи в державі.
Кому-то это выгодно. И кому-то семьдесят пять процентов вэ вэ пэ находится на руках у олигархического строя. И есть люди социально незащищенные, которые сейчас уже на грани бедности. Поэтому наша задача, задача нашей партии проводить работу и в экономической сфере, и в политической, для того, чтобы средний класс мог развиваться и расти в Украине. От того, какие меморанды получат, нужно будет смотреть.
Керівник партії «Голос народу» розповів про головні програмні засади своєї політичної сили. Зокрема, запевнив, до лав партії не прийме жодного олігарха чи то політика, котрий уже був при
Е, вирішуємо з дітьми.
Последний месяц я понимаю, что это, скорее всего, что...
владі, проте не дотримав своїх передвиборчих обіцянок. Також значні зусилля Роман Івченко збирається спрямувати на боротьбу з корупцією, офіційно прирівнявши останню до державної зради.
То есть давайте не будем больше назначать губернаторов, давайте их...
Ці та інші наміри політика, що стосуються різних сфер життя суспільства, вже здобули багатьох прихильників на Закарпатті.
Еще вопросы есть? Что, езжу в другое государство? Но мы
Починаючи від простого робітника, закінчуючи людьми, які працюють в сфері і навіть на державному рівні, не говорячи за тому, що люди малого і середнього бізнесу. Пробуємо людям допомагати. Ну, не знаю, думаю, що далі вдасться нам. Ми хочемо це зробити, по крайній мірі, ми на це націлені.
Партія «Голос народу» створена не так давно. Перші її збори відбулися на початку квітня.
Є, є та програма, яку ми, яку я почав, що ми плануємо там,
Проте витоки політична сила бере з партії «Європейський вибір», що проіснувала кілька років і з якої, власне, розпочав політичну кар'єру Роман Івченко.
финансируем. Вы, вы видели по каналам и по
Сам він, до слова, корінний донеччанин.
я ініціюю хвилину навчання іноземних.
Подіями на своїй батьківщині глибоко стурбований.
до пятнадцати процентов.
Каже, новий президент у перші ж робочі години повинен припинити військову агресію.
То есть средних, среднего класса практически нет.
Для цього потрібно організувати перемовини з іншою стороною, на якій, однак, забагато лідерів.
Попользовались пять лет, кто успел, тот вывез, кто не успел, увез. На сегодняшний день мы знаем, что больше по мы готовы отстаивать территорию.
Роман Івченко готовий взяти на себе відповідальність і особисто докластись до розв'язання українсько-російського конфлікту.
Не было этого сделано. Какая причина? При приостановлении военных действий и приказе.